Доброго дня, шановні друзі, з вами Гепард, і моє відео буде стосуватися тієї інформації, чому нарешті пан Байден, президент Сполучених Штатів Америки, надав право Україні застосовувати далекобійну зброю ATACMS по території Російської Федерації. Ну, наразі йде дуже багато чуток про те, що таки дали дозвіл на застосування цієї зброї, але на яку дистанцію? Виключно до 300 кілометрів, і чи тільки по Курській області, або там по всій території Росії. Ну і вже на Росії дуже здегенеровано і знервовано, м'яко кажучи, зустріла цю інформацію. Чому? Тому що Україна вже давно просила, що нам потрібно бити далекобійною зброєю по логістиці, в першу чергу, на території ворога. Тобто логістика – це збройні сили ворога, це системи пального забезпечення, це системи озброєння, це заводи, там якісь вузли транспортні, які переносять, перевозять оцю зброю до нас в Україну, потім, щоб знищити нас, українців. А Америка мовчала. А мовчала Америка, значить, мовчала Франція, мовчала Велика Британія, і ось дозвіл даний. І зараз вже і Велика Британія, і Франція сказали: да, давайте, давайте бийте. Тільки ніхто не знає достеменно куди, і це, можливо, і добре. Чому? Тому що ворог має відчути на собі, отримати оці збройні удари, нищівні удари далекобійним озброєнням по саме своїм Збройним силам Російської Федерації, по логістиці, по всім військовим об'єктам. І, як ми пам'ятаємо, неодноразово вже провідні військові експерти казали про те, що війну виграє логістика, саме логістика. Ми маємо чітко знати, ми знаємо про те, що якщо ми там все знищимо, уявляєте, на відстані 300 кілометрів, от нічого не буде, ні пального не буде, ні медикаментів, ні води, ні транспорту довести, взагалі нічого не буде. Ну, теоретично так, це можна зробити. І тут ці війська, вони просто через там тиждень, фактично тиждень, як казала одна відома людина, в Україні 2-3 неділі, і вони виздихають. Воно так і буде, 2-3 неділі, і вже тут нічого не буде. Це дійсно <clears throat> саме такий термін. Тому, чому зараз з'явилася інформація, чому саме зараз Байден, фактично йому залишилося 2 місяці, 2 місяці президентства, але він надав право саме застосовувати цю зброю американську Атакамси, і це реактивна система залпового вогню, дуже ефективна, дуже точна, дуже класна. Тобто це те, що нам потрібно.
А тому, що американська розвідка вже чітко довела про те, що північно-корейські війська, війська Північної Кореї, Комуністичної Кореї знаходяться на Російщині. А це значить, що війна вийшла за межі виключно російсько-української і вже долучаються інші війни. Тобто фактично вже це початок світової війни. І було б дуже добре, коли б ми умогилили усіх оцих північних корейців, коли вони там сплять, чи десь вони там на базах навчання, чи мається на увазі на навчальних центрах, чи десь там, от, там прилітає Атакамс. І всі ці там, скільки їх там зараз за оперативними даними, там 10 тисяч корейців, всі 10 тисяч мішків чорних, маленьких таких мішочків, їдуть туди до цього Кім Чен Іна. От, і він там їх зустрічає з почестями, влаштовує похорони, такі почесті. Але далі, я так думаю, що він сюди війська посилати не буде, бо йому це не потрібно. Ну, якщо він хоче вмогилити, то буде посилати. Але Сполучені Штати Америки, ми сподіваємося на те, що навіть Трамп, він продовжить цю політику. Чому я про це кажу? Тому що, безумовно, ну, це буде окрема тема, окрема вже, скажімо так, президентство Трампа. І далі ми там будемо вже обговорювати цю тематику. Але на сьогоднішній день, коли ще пан Байден має можливість допомогти Україні, то він має зробити дуже багато. Тому що я вважаю, і не тільки я, багато українців вважають, що адміністрація президента США зробила нам велику допомогу, але зробила недостатню допомогу, ту, яку нам потрібно для нашої перемоги. Отож, чекаємо від вас, пан Байден, ще допомоги Україні всієї, яку тільки може зробити народ Сполучених Штатів Америки. А народу США наша щира вдячність. Отож, рухаємося далі до перемоги. Слава Україні!